Гарні тапочки єдиноріжки всього за сто дев'яносто п'ять гривень пара. Розглянемо їх трішки поближче. В нас в наборі є дві варіації, тобто ось такі гарнесенькі рожеві і ось такі блакитно-фіолетові. Для початку розглянемо такі от рожевенькі. Вони тут є оченята. Вони дуже приємні на доторк. Мають гарну таку підошву, яка дозволяє вам не скользити по підлозі. При цьому легко одягаються за рахунок своєї такої резиновості. Всередині є гарнесенький тепленький матеріал. Дуже зручно буде в них ходити. Є також така ж версія, але блакитна. Фактично вони точно такі ж, але саме ось по кольору вони іншого формату. По розмірам рожевих у нас тридцять шостий, тридцять сьомий буде дві пари, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий також дві пари, і сорокових, сорок перших у нас буде також дві пари. По синім фіолетовим тридцять шостий, тридцять сьомий розмірів буде дві пари, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий одна пара і сорок, сорок один буде одна пара. В лоті в нас десять різних пар. Вартість всього лоту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. А для замовлення такого неймовірного лоту звертайтесь до наших менеджерів.